Всім здорово! З вами Міша Ейч, це канал Kinder Farmer. І це Far Cry три. У мене вже було відео про Far Cry три, але я ще граю в Far Cry три. І сьогодні буде конкретна перестрілка. Не, не, не так, як тоді. Конкретна перестрілка в мене сьогодні буде. І ще якісь завдання можу виконати. Але зараз я йду на аванпост. Бачите, тут аванпост, я вже приготувався. І я... Там була машина чи що? Так. О, машина! Я заїду зараз на машині і всіх там перестріляю, а мене вб'ють. Так, бо я це знаю. Але я трохи епічно тут стріляюся, але не буду зразу судити. Епічно каже, може, може кожен епічно стрілятися, лише мені треба виключити цю гребану сигналізацію. І мене, бачите, мочить. А я не хочу, як тоді. Я не хочу здихати. Єс, я напав на нього. Так, тепер давай, давай, давай. Сюди заходити треба. Давай, мені треба нищитися. Давай, стріляй, стріляй. Єс. Так, що в кого? У тебе. Блін, бо тут треба берегтися снайпера. О, я застряг! Бліна! Я зараз знищу тебе. На тобі зразу з твоїми причиндалями тебе знищу. На, бою його. Бийся, бийся, бийся. Борися з ним. Давай, давай, все, я його знищу. Так. Тепер, о, можу собі вогнемет взяти, і я їх всіх і буду знищити. Я й так хочу зробити. Ай, бліна! Все! У мене патронів нема вже. А, в мене ще є друга пушка. Ха-ха. Ну, ходи сюди, ти. Джагернау, чи як тебе я з Call of Duty грав, як Call of Duty грав. Хто, хто знає ігру Call of Duty, та всі знають ігру Call of Duty, то, то вони молодці. Та то всі знають, переважно. То всі молодці. Так, беру собі вогнемет. Ні. Ні, я не хочу міняти вогнемет, ні. Зараз мені треба виключити ці всі три, чи чотири, чи п'ять сигналізацій. Лиш би мене не вбили!
По-моєму, три сигналізації. Так, мені треба зараз ще цю виключити. Так, давай, давай, давай. Виключайся, все. Це капець просто. Це просто бойня. Це просто епічна бойня. А я тебе виджу. Не треба ховатися, я тебе виджу. Я знаю, що больно. Куди я тобі в ногу стрілив? І ти здох! Ні, всі можуть здохнути від болю в нозі. Так. З трамплінчика треба скокнути мені. Тут, коротше, вогонь, але я не боюся вогня. В грі не боюся, а так на реальні боюсь. Всі боються вогня. Давай! З кулемета моєї машини стріляють! Це просто... Чому тут моя машина? Моя! Більше не чия! Давай, все, я тебе вбив. Подходит, я не знаю, я не чув. Откуда он подходит там. О, у мене є один навік, але у мене вже майже повна татуха. Татуха. Хто не почув? Всі почули. Зараз я вам покажу кілька у мене цих. Я вам вже показую, зараз знову ще покажу. Мені там треба тікати, але дивіться, навіки заходжу. І в мене очко навіків. О, доступно очко навіків три. Тут все улучшено. Цапля, все улучшено. Акула. Тут ще дві. І е, павук, тут ще одна. Так, мені ще три. Три улучшення, і я повністю улучшу свою татуху.
Мене вбили, це капець, це просто капець. Убили і все. Ну я зараз знову відомщу їм всім за це. Бачу, у мене там були татуїровки. І все. Я зараз відомщу їм за все це. Я не буду йти в цій машині. У мене тут сохранилося, бачите, і я зараз буду по-тихому нищитися. Я тут тихо до них добираюсь, але неможливо тихо, бо я шумливий. Мене почутно. Всюди, бо просто я не вмію це просто так тихонько ходити. Я хочу стрілятися. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Знову ні, ще ні. Це тяжка гра. Та блін, чого так стріляєш? Блін. Давай, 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 все. Розфігачив я той трансформатор. Давай, а ну ходіть сюди, де ви є всі, ходіть. Я гранатку вам дам. Я вас всіх тут знищу, будете бачити. Я всіх тут знищу. Усіх. Ви мене не поймаєте. Віддай мені свою пушку. Віддай мені свою пушку, чуєш? О, я мав взяти вогнемет. Але ні, не візьму, коротше, вогнемет. Я хотів взяти, але не хочу взяти. Тоді ще хотів взяти. Блін, там вогонь знову. Блін, а, мені треба всіх їх нищити. А як мені це зробити, я не знаю. Та я знаю, знаю. Я вас всіх надурив. Зараз йдемо ще тут трету сигналізацію виключимо. І знищимо оцих найомників, снайперів.
Оце був епічний взрыв. Зараз ще знову одна волна цих воєнних і все. Вони не воєнні, вони терористи. Не терористи, просто вони бандити. Блін! Ні! Yes! Мені повезло, мені повезло! Давай! Давай, нищися! Бліна! Я зайшов дуже далеко! Від тої точки, де я маю стрілятися! Я вас всіх тут знищу. Все, я його знищу. Це з цього. Я не знаю, як ця зброя ся називає. Хто знає, напишіть в коментарях. З цієї зброї я його знищив. Все. Ти, блін! Все, я захопив цей аванпост з такими силами. І, а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобався цей ролик, то поставте лайк, підпишіться на канал. А з вами був Міша. Всім до свідос!